Друзі, всім привіт! Чесно кажучи, після вчорашнього відеорозбору конфліктної ситуації між блогерами і поліцейськими було дуже багато негативних коментарів в мою сторону і сторону тих, хто захищає позицію поліцейських. По-перше, я не захищаю позицію поліцейських, тому що вони також діяли незаконно в даній ситуації. По-друге, всі чекали, що зараз вийде розбір, начебто незаконна підстава зупинки транспортного засобу, повністю порушена процедура, незаконне затримання і в такому плані. Але ми всі повинні розуміти, коли вас зупиняє співробітник поліції, ви повинні ввічливо себе поводити. Неважливо, чи він законно діє, чи незаконно. Фіксувати всі дії від початку розмови і до кінця, не робити конфлікт. І це все я зазначаю в своїх відеороликах, якщо ви дивились уважно мої відеоролики. Моя позиція така: порушив – відповідай, а не придумувати якісь відмазки. Якщо для вас нормально порушувати правила дорожнього руху, враховуючи те, що ви знаєте закон і знаєте, як відмазатись, тоді можете взагалі відписатись від мого каналу. В даній ситуації діяли незаконно дві сторони. Але якби на початку, коли поліцейські підійшли, водій все нормально обґрунтував би, нормально спілкувався б, виписали б йому штраф, і він поїхав би далі, і не було б цього конфлікту. І навіщо взагалі чинити супротив, коли вас затримують? Проїхали в райвідділок, там написали, встановили особу, все. Для чого весь цей цирк?